Доброго дня, шановні глядачі мого YouTube каналу «Змаграй-інфо». З вами сьогодні Всеволод Змаграй, професійний психолог, політолог, соціолог і аналітик поточних подій в Україні і за її межами. Перше відео, анонсне відео, вийшло на цьому каналі ще в кінці попереднього місяця, в серпні. В силу того, що існували деякі технічні причини, інші обставини, сьогоднішній етер виходить, власне, лише сьогодні, тобто 21 вересня 2022 року. Це знаменна дата, це рівно 280-та доба повномасштабної війни між Рашою, Кацапстаном і Україною. І також сьогодні день, доба осіннього рівнодення. Тобто цікавий, важливий, знаменний день. І сьогодні ми зупинимося на трьох поточних проблемних питаннях, з приводу яких на мій канал «Змаграй-інфо» надійшли запитання від телеглядачів, глядачів цього каналу, які переглянули, власне кажучи, анонсну передачу першу. І, власне, тому сьогодні на цьому ми і зробимо відповідну зупинку. Отже, це такі питання. Ізюмська офензива Збройних сил України. Це перше питання, яке ми розглядатимемо в сьогоднішньому випуску. Це є шок від шоку або шосу. Перейшовши до цього питання, я розшифрую, що мається на увазі, і розставимо певні крапки над «і», які стосуються, власне, відповідних подій, які теж мали місце на поточному останньому, скажімо так, тижні. І це є ще одне важливе питання – це внутрішньополітична ситуація у стані ворога в Раші, в Кацапстані, оскільки, власне, ті події, які відбувалися останніми днями, вони істотним чином, власне кажучи, динамізували цю ситуацію, те, що відбувається в стані нашого ворога, і тому на цьому і зробимо сьогодні коротеньку аналітичну зупинку. Отже, що стосується ситуації з Ізюмською офензивою Збройних сил України. Чому саме Ізюмською, чому саме офензивою? Справа в тому, що термін офензива, він практикується, використовується в українській історіографії тривалий час, зокрема, коли відбувалися події, скажімо так, національно-визвольної боротьби України і українства приблизно 100 років тому, навіть дещо більше, відбувалися деякі наступальні операції українських збройних сил тогочасних, зокрема Української Галицької армії, і вони отримали назву «Офензива». Використовувався польськомовний корінь, власне кажучи, відповідний термін. Ну, зокрема, Чортківська офензива, УГА і деякі інші наступальні операції тогочасних Збройних сил Української Народної Республіки, які відбувалися тоді, отримали таку назву. Чому Ізюмська? Тому що ті події, які відбувалися в ході певного контрнаступу Збройних сил України останнім часом, в останні, скажімо так, 2 тижні, це, власне, були події, які відбувалися на терені, передовсім, Харківської області, але вони були дещо віддаленими від самого міста Харкова. Ну і тому, власне кажучи, називати цю офензиву Харківською не зовсім доречно, а інші міста, які теж були, скажімо, в ході цієї наступальної операції Збройних сил України визволені, такі як Балаклія та Куп'янськ, вони все-таки дещо менше значення мали в ході цієї операції, оскільки за великим рахунком, власне кажучи, існувала Ізюмська угруповання ворога, яке було частково знищено, частково витіснено, відступило від цього міста, і таким чином, по суті, власне, знищення ізюмського угруповання ворога було визначальним результатом цієї операції. Яким чином і що тут важливо відзначити? Перший момент. Справа в тому, що, скажімо, потоці інформації, яка стосується цієї операції, цього контрнаступального дійства українських збройних сил, фактично висловлювалося міркування, що це була дуже тривалий час підготовлена операція, що участь в її підготовці брали військовики, провідні військовики Сполучених Штатів Америки, Великобританії та інших певних країн. Ну і, власне, що ледь вони не розписали і не визначили напрямок, сутність, підготовку цієї операції і так далі. Як на мене і на думку тих аналітиків, які ретельно аналізували відповідні процеси, власне кажучи, це видається малоймовірним. Тобто, очевидно, що певне сприяння і певні контакти могли відбуватися в ході підготовки цієї операції, цих контрнаступальних дій. Але, очевидно, все-таки, що це була дещо інша ситуація, і готувалася ця операція, безумовно, передовсім і насамперед саме керівництвом Збройних сил України, власне, під командуванням генерала Валерія Залужного. Ну і, відповідно, все-таки, якщо розглядати і розцінювати цю операцію, то є підстави її акцептувати, її інтерпретувати і означувати як своєрідну масштабну розвідку боєм, а не, так би мовити, дуже ретельно підготовлену операцію, яка повністю за певним наперед визначеним планом відбувалася і завершилася так, як передбачалося. Справа в тому, що за великим рахунком та інформація, яка надходила достатньо безпосередньо з початком розгортання цієї операції, Фактично, наступальні дії Збройних сил України відбувалися північніше міста Балаклія, окупованого на той час рашистськими військами, і південніше теж, тобто два напрямки удару. І на початках фактично ця операція не була аж настільки динамічною, тобто ворог чинив серйозний опір і тільки десь впродовж приблизно доби, фактично, ну десь, можливо, дещо швидше, але були прорвані передові порядки окупаційних рашистських військ, і українські війська вклинилися з півночі і півдня міста Балаклія. А в подальшому відбувалося наступне. Після того, як фактично опір ворога був зломаний, і фактично він почав відступати на деяких ділянках практично дезорганізовано з ознаками паніки, це не означає, що повністю, так би мовити, весь фронт, рашистський фронт на цій ділянці, він обвалився каскадно і, так би мовити, повністю припинив чинити серйозний опір. Тобто, певною мірою деякі захисні оборонні операції все-таки ворогу вдалося здійснити, а саме, по-перше, фактично ворог зачепився за ділянку по лівому берегу ріки Оскіл, тобто фактично українські війська вони досягнули достатньо швидко міста Куп'янськ і, власне, його правобережну західну частину досить швидко звільнили і таким чином перерізали комунікації, лінію комунікації чергову, важливу, яка забезпечувала надходження озброєння і підкріплення Ізюмському угрупованню ворога, але це не означає, що Куп'янськ був повністю звільнений, тому що лівобережна частина східна, вона розташована за рікою Оскіл. Хоча ця ріка невелика, але відразу її форсувати українські війська і не стали, і, можливо, і не передбачалось такої можливості, через те фактично ворог там зумів певним чином утримати лінію оборони. З іншого боку, фактично, якщо б ця операція заздалегідь була детально розпланована і передбачалося, власне кажучи, повне оточення і знищення ізюмського угруповання ворога, як і мало б бути, то тоді це означає, що та частина українських військ, які могли наступати з півдня і дещо південно-східніше Ізюма, фактично вони б мали бути орієнтованими, підготовленими, зокрема і чисельно забезпеченими настільки, щоб вони могли сходом з маршем звільнити місто Лиман і таким чином замикати зі сходу це угруповання і брати його в кільце, ізюмське угруповання. Але як виявилося, що ці війська, які розташовані були саме на цій ділянці фронту, вони не були достатньо чисельними, вони зробили спробу, так би мовити, підійшли десь навіть до окраїн міста Лиман, але коли ворог почав відступати з Ізюму і перекинув туди свої війська, то, власне кажучи, українським збройним силам не вдалося там захопити відразу, так би мовити, відповідні позиції, звільнити місто Лиман.
І вони відступили. Таким чином, оточення ізюмського угруповання не відбулося. І це наводить на думку, що насправді це була така масштабна розвідка боєм. Спочатку була спроба просто вклинитися в бойові порядки, так би мовити, ворога в районі міста Балаклія, а далі вже зорієнтуватися, наскільки міцний, так би мовити, фронт у ворога, наскільки, так би мовити, його війська міцно утримують оборону, і якоюсь мірою перевірити можливості саме українських збройних сил в наступі, тому що до цього фактично масштабного такого динамічного наступу фактично, по суті, українські війська не здійснювали. І таким чином, коли з'ясувалося, що ворог почав відступати, і відступати в деяких місцях, власне, панічно, тоді, так би мовити, українські збройні сили розвинули свій успіх, коли з'ясувалося, що після звільнення правобережної частини міста Куп'янськ далі за Оскіл переходити складнувато, тобто тут необхідно форсувати ріку, а з того боку все-таки війська рашистські утримували оборону, тому, власне кажучи, і було визначено вже по ходу, тобто частина угруповання українських військ, вона рушила на південь у бік Ізюма і, так би мовити, на знищення ізюмського угруповання ворога, а інша частина повернула на північ, зафіксувавши з допомогою розвідки, так би мовити, з допомогою аеро, засобів, дронів і так далі, що військ достатньо потужних, чисельних в північній частині цього регіону Харківщини ворог не має, і таким чином здійснилося те, що здійснилося. Тобто була звільнена значна частина Харківської області, аж практично до кордону з РФ, з ворогом, включаючи, скажімо, міста і селища, такі як Великобурлук, Вовчанськ тощо. А інша частина, так би мовити, цього угруповання українського рушила в бік Ізюму, і оскільки фактично ворог, побоюючись оточення, зманеврував і не дався його оточити, а відступив певною частиною, а частина перемістилася у нього, так мовити, в бік міста Лиман і там зайняла оборону, то вдалося відбити, звільнити місто Ізюм. І, власне кажучи, це і була основна, так мовити, результуюча частина цього наступального дійства. В подальшому, звичайно, що динаміка вона змінилася, вона зменшилася в силу об'єктивних обставин. Отже, це означає, що це була масштабна розвідка боєм, яка дала можливість звільнити значну частину української території. Вона була надзвичайно успішною, але не настільки, щоб вважати її блискавичною і блискучою. Тобто, власне, вона все-таки потребувала певного часу, ну і, власне, ворог все-таки зумів частково утримати оборону, він не був повністю дезорганізований, тобто паніка була частковою. Це, власне кажучи, ці панічні певні настрої, вони дуже важливі, але слід розуміти, що все-таки ворог не був там цілком розгромлений, і він зберігає певний потенціал, деморалізація лише певна, вона не повна, так що треба мати на увазі, що в подальшому українські збройні сили на цій ділянці ще, скажімо так, передбачають тяжкі бої, і вони їх, так би мовити, мають здійснювати. Тобто Збройним силам України ще є, так би мовити, нарощувати куди свої можливості, і необхідно, звичайно, концентрувати більші, скажімо, можливості і в живій силі, і, зокрема, в техніці. Тобто тільки тоді, коли технічне забезпечення буде хоча б удвічі більш потужним, ніж це було в цій операції, можна сподіватися на те, що, скажімо так, оборона, рашистська оборона в подальшому буде прориватися в напрямку Північної Луганщини, в бік Сватова, Старобільська, Кремінної і таке інше. Отже, таким чином ми можемо констатувати, що це була дуже вдала операція контрнаступальна, але якщо її розглядати в розрізі рівнів і масштабності, які мають три, так би мовити, формати, як це інтерпретують військові, тобто це тактичний рівень, це рівень оперативний і рівень стратегічний, то маємо констатувати, що це була тактично-оперативна, так би мовити, формація наступальної операції. Тобто вона не була суто тактичною, як вона могла б бути, якщо на початках розглядалося, що це, скажімо так, вихід на деякі населені пункти за межами і в тилу фактично передової лінії, скажімо, з оборони, рашистської оборони, на кшталт, скажімо, містечка Шевченкове, ну, якоюсь мірою, можливо, оточення і поступове, поступове звільнення міста Балаклії. Тоді це був би суто тактичний успіх і не більше. Оскільки масштаб був значно серйознішим цієї операції, він був більш ефективним і, скажімо так, оборона ворога частково, частково все-таки справді посипалась, хоча каскадного обвалу, на жаль, не було. Тому це означає, що це уже вимір близький до оперативного. Але щоб цей оперативний вимір був цілком втіленим, необхідно все ж таки було б досягнути тоді хоча б форсування Осколу і виходу на його лівий берег, і оточення і розгрому ізюмського угруповання, а не просто його часткового знищення і витіснення з району міста Ізюм. Тому от, власне, і маємо, скажімо так, тактично-оперативний рівень ефективності цієї операції. Ну, звичайно, про стратегічний не йдеться, бо для цього це мало б бути, скажімо, наступальне дійство в масштабах виходу на території, скажімо, Луганщини до лінії фронту, яка існувала на 22-24 лютого поточного року, ну або, скажімо, це розсікальна операція з боку Запоріжчини в бік, наприклад, Мелітополя і далі на Маріуполь і на Бердянськ з виходом до Азовського моря. От якщо б така операція була здійснена, це був би повномасштабний стратегічний контрнаступ українських збройних сил, то тоді б він міг би кваліфікуватися саме як стратегічна операція. Ну, ось таким чином ми з вами зараз і розглянули, шановні глядачі, власне кажучи, ситуацію, яка стосується цієї ізюмської офензиви. І переходимо тепер до наступного питання сьогоднішнього нашого етеру, а саме це шок від шоку. Чому шок від шоку? Власне кажучи, шок в даному випадку йдеться про, скажімо, таке утворення цілої низки держав, які, скажімо так, реалізують певне співробітництво. І тут є декілька ключових країн, які входять до цієї структури. Передовсім це є Китай, тому, до речі, і назва така. Це є Шанхайська організація колаборацій, так її можна назвати було б, і звідси тому абревіатура ШОК, тому і назва, скажімо так, другої частини сьогоднішнього нашого етеру це є шок від шоку. Але більш поширене означення назва це є Шанхайська організація співробітництва, тому частіше вона, так би мовити, абревіатурно подається в засобах масової інформації як ШОС. Так ось, власне кажучи, чому шок від шоку? Справа в тому, що впродовж того, як відбувався цей так званий саміт, ця зустріч цієї Шанхайської організації співробітництва, власне кажучи, виявилося, що учасники на рівні лідерів цієї організації, цієї структури проявилися певним досить показовим чином, зокрема в тому, що стосується ролі і, так би мовити, авторитету, можливостей впливати, перспективності перебування в цій структурі Кацапстану і, відповідно, що? Відповідно, умовно кажучи, її недолідера або недопалка, як у свій час його називали, так би мовити, в структурі, в якій він був співробітником. Власне кажучи, в КДБ ще тогочасної Совдепі. Так ось цей недопалок, цей недолідер сучасного Кацапстану фактично виглядав надзвичайно нікчемно і принижено в ході того, що відбувалося на цій зустрічі, так би мовити, власне, на цьому саміті Шанхайської організації співробітництва. Було цілком очевидно і зрозуміло, що домінантну позицію посідає саме Китай в особі його лідера Сі Цзіньпіня, а далі, по суті, на другу позицію за авторитетністю, за вагою і, власне кажучи, якоюсь мірою за впливовістю висунувся Реджеп Таїп Ердоган, тобто президент Туреччини сучасної. Власне, це навіть було помітно по всіх тих подіях, які відбувалися, і те відео, яке збереглося, воно засвідчувало, наскільки зневажливо і якоюсь мірою ледь не з презирством ставилися лідери тих країн, які входять до цієї організації, організації ШОС, включаючи, зокрема, президента Киргизстану Жапарова, коли, власне, цей недопалок, цей недолідер Кацапстану, власне, змушений був чекати відповідних зустрічей і виглядав при цьому геть нікчемно. А деякі його прояви, жестикуляції, гримаси і так далі, які також зафіксувалися на відповідних відео і є в широкому доступі в інтернеті, засвідчують, що з психікою цього типа цієї особини уже явно щось не гаразд. Це достатньо показово проявилося. Але важливо те, чому шок від шоку. Тому що якоюсь мірою оглядачі в загальносвітовому вимірі, які спостерігали за цими подіями, які відбувалися, власне кажучи, в ході зустрічі цієї організації в узбекистанському місті Самарканді, фактично вони засвідчили те, що і відзначили, що, власне кажучи, авторитет і, власне, навіть адекватність цього лідера Кацапстану надзвичайно низький. І раніше таке ніколи не спостерігалося, і тому справді оглядачі, аналітики, експерти, спостерігаючи за тим, що відбувалося, пережили легкий, як мінімум, шок. Легкий шок в тому сенсі, що стало очевидно, що, так би мовити, ця особина, ця істота, фактично вона вже перебуває справді на етапі не просто завершення політичної кар'єри, але найімовірніше завершення фізичного існування. Ну, принаймні, психічний стан, очевидно, що є неадекватним, і він уже адекватним ніколи не буде. Тому це також показово і важливо, бо це означає, що, так би мовити, керівництво нашого ворога в цій страшній кацапсько-українській війні фактично починає істотним чином демонструвати свою деградованість і неперспективність. І це є надзвичайно важлива і позитивна, так би мовити, ознака того, що відбувається, ознака процесів і, власне, та інформація, яка засвідчує, що перспективи у ворога, вони звужуються і нівелюються. Хоча це не означає, що Україна, українство вже досягнули не те, що перемоги, але остаточного перелому в цій війні. Ні, ще достатньо серйозні чинники і обставини, які будуть протистояти Україні і українству, ще певний ресурс у ворога, безумовно, зберігається. І я прогнозую, що за великим рахунком це ще буде тягнутися 2-3 місяці. Тобто до кінця поточного календарного року ворог ще буде зберігати можливість надзвичайно негативно проявлятися у протистоянні з Україною. Очевидно, що бойові дії будуть доволі складними, тяжкими. Ще ворог буде намагатися максимально гадити, руйнувати, скажімо так, цивільну інфраструктуру, і загроза буде залишатися доволі серйозною. Справжній перелом може настати, і, очевидно, таки він настане. Здійснимо такий прогноз зимою, коли, власне кажучи, ситуація буде трансформована в дещо інший вимір. В подальшому ми ще будемо повертатися до аналізу того, що при цьому може відбуватися. І, власне кажучи, тому прогноз мій такий, Всеволода Змаграя, що, власне кажучи, цей перелам буде відбуватися, власне кажучи, в другій половині зими, тобто з початком наступного календарного року найбільш значущі події відбудуться впродовж лютого-березня 2023 року, ну і далі їхній розвиток ще в квітні буде проявлятися доволі яскраво. Отже, це те, що стосується другого компоненту сьогоднішнього нашого етеру. І на завершення у нас, шановні глядачі YouTube каналу «Змаграй-інфо», це є те, що стосується, власне, внутрішньополітичної ситуації в Раші, в Кацапстані. А там, зокрема, і у зв'язку з тими подіями, які відбулися на зустрічі Шанхайської організації співробітництва, спостерігається тенденція до, знову ж таки, послаблення централізованості управлінських дій, тобто недолідер Кацапстану істотно починає втрачати авторитет в очах багатьох мешканців, власне кажучи, ворожої країни. І відповідно, що? Відповідно, починаються процеси ерозії влади, централізованого управління і так далі. Доки що вони не є радикально вираженими, доки що вони є дещо, скажімо так, як говорять науковці, іманентними, дещо прихованими, тобто вони ще не виходять повністю на поверхню. Але те, що спостерігається тенденція до істотного послаблення ось цього, так би мовити, авторитету недолідера Кацапстану, це є достатньо показово. І це означає, що зараз починає все більше з'являтися голосів на різних рівнях. Це муніципальні депутати, скажімо, це сфера мистецтва, та ж сама, скажімо, Алла Пугачова, це є висловлювання деяких, скажімо так, військових, які є не зовсім публічними, але які вже досягають, так би мовити, масштабу заперечення права цього недолідера реалізовувати свою відповідну, так би мовити, управлінську діяльність. Тому це є процеси, які є достатньо значущими і вагомими. Ми з нашим YouTube-каналом і з вами, шановні глядачі, будемо обов'язково все це відстежувати і аналізувати. Але констатуємо вже зараз, от власне на 21 вересня 2022 року, що процеси ерозії, процеси деградації управлінських механізмів в нашого ворога в Кацапстані, вони починають потроху, потроху набирати обертів. І ось, власне кажучи, впродовж декількох місяців до кінця цього поточного календарного 2022 року вони будуть поступово-поступово наростати. Це не відбудеться обвально, це буде відбуватися поступово. Скажімо, тілорухи пов'язані з тим, що та сама Держдума, Держдупа, скажімо, починає ухвалювати, рашастанська, звичайно, починає ухвалювати, скажімо так, законодавчі акти, які стосуються того, що, скажімо, воєнний стан може передбачатися до введення і окреслення його змісту і сутності, те, що елементи загальної мобілізації передбачаються до запуску і так далі, те, що зондується суспільство кацапстанське на предмет, як воно може сприйняти цю загальну мобілізацію, це все є ознаки того, що фактично ситуація стає достатньо напруженою.
Бо, як засвідчують і стверджують ціла низка відносно об'єктивних експертів, повноцінну загальну мобілізацію Рашастан здійснити не в спромозі. І це надзвичайно важливо для нас, українців, і, власне кажучи, для світової спільноти в тому сенсі, що Кацапстан становить величезну загрозу для людської цивілізації, але ця загроза поступово буде нівелюватися, тому що свій ресурс і свої можливості, і людські, і, скажімо, ті, які стосуються особливих засобів ураження, таких як ядерна зброя, вони поступово будуть нівелюватися в можливості їх застосування. І це, врешті-решт, призведе до того, що нинішній режим в Кацапстані, він остаточно, так би мовити, деградує і припинить своє існування, і ситуація трансформується в інший формат і в інший вияв. Це, знову ж таки, буде відбуватися, вочевидь, за декілька місяців. Ми спостерігаємо з допомогою і нашого YouTube-каналу, і наших інформаторів, які з нами співпрацюють з каналом «Змаграй-інфо». І, власне, вся інформація, яка буде при цьому накопичуватися, вона буде аналізуватися. І ви, наші дорогі друзі, глядачі цього YouTube-каналу, будете сприймати і оцінювати цю інформацію, і будете мати можливість здійснювати зворотний зв'язок. Всі, хто переглянув цю етерну передачу, звертайтеся, запитуйте. Ми будемо планувати нашу подальшу діяльність в певній регулярності, можливо, з орієнтацією, скажімо, на один етер у тиждень, поступово нарощуючи частоту, але передовсім ми будемо орієнтуватися на ваші реакції, друзі, на те, які питання у вас будуть виникати насамперед, що для вас буде поставати як найбільш актуальне. Тому очікуємо на ваші питання, готуємо інформацію і матеріал. Наступний етер буде приблизно за тиждень, і він буде, безумовно, ще набагато більш цікавим, глибоко аналітичним і таким, що дозволить всім, хто буде переглядати ці передачі і аналізувати відповідну інформацію, чіткіше зорієнтуватися в тому, що відбувається нині в Україні і світі, в Україні і загалом у світі. Знову ж таки, це важливо, тобто у зв'язку Україна в світі, світ навколо України, і таким чином будуть чіткіше мати можливість планувати перспективу своєї діяльності, своїх життєвих планів і того, яким чином варто визначатися в тій складній, а часто і навіть однозначно ускладненій обставинами ситуації, яка характеризує життя сьогодні мешканців нашої країни, України. Все буде Україна! До наступної зустрічі!